Техніка від ранку розкопує ґрунт на могилі радянських офіцерів у Центральному парку в Чернівцях. Напередодні звідси демонтували пам'ятник.
Ну, я думаю, що це мала вирішувати міська рада. Якщо класти от такі от захоронення, да, ось тут, в цьому парку, я вважаю, що це неправильно. Якщо його знесуть, це буде дуже краще. Вони хай йдуть туди, звідки прийшли. Вони всі рівно люди, правда? І люди, да, ми християни, християни. І тому ми ж не можемо бути такими звірями, як вони. Звичайно, я вважаю, що їх треба переховати.
Не важливо, чи герої поховані, чи як хто відноситься до цих, до, там, до радянських офіцерів, до українських героїв. Люди повинні бути поховані на кладовищі. І моє відношення, що це абсолютно нормально, це повинно, не повинно було взагалі тут бути. І те, що зараз відбувається, це абсолютно нормальна практика.
Якщо у могилі знайдуть рештки людей, їх перепоховають на кладовищі на вулиці Зеленій. Роботи виконує Івано-Франківське комунальне підприємство «Пам'ять». Вони отримали архівні дані перед початком ексгумації. Згідно з ними, під пам'ятником поховані шестеро радянських офіцерів.
На цьому місці поховані військові, військові червоноармійці з досить високими званнями. Двоє з них це мали генеральські звання, інші полковники. Їхня доля така, що вони всі загинули за межами України в процесі бойових дій вже в останнього етапу Другої світової війни. Але, власне, стоїть питання, чи в дійсності було здійснено перепоховання, тому що вони загинули в сорок четвертому році, а меморіал створювався в сорок шостому році згідно архівної облікової документації. От, і, ну, власне, десь виникають сумніви, чи в реальності було це перепоховання, чи в реальності тут знаходиться братська могила, чи це тільки, власне, от створений такий суто меморіал-пантеон.
За словами начальниці міського управління охорони культурної спадщини Вікторії Діденко, торік серед містян провели громадські обговорення щодо цієї братської могили та радянського пам'ятника на Соборній площі. У них взяли участь приблизно двадцять тисяч людей.
Люди висловлювали свою думку стосовно бачення цих об'єктів. Ну, оскільки цей, зокрема, пам'ятник вважається могилою братською, тому саме вирішили, що йому місце буде на кладовищі християнському на Кишинівській Зеленій. Він не підпадає під закон про декомунізацію. Справа в тому, що це є могила, а могилі на місці, скажімо, парку розваг це не місце. І тому громадськість вирішила, ну, перенести цей об'єкт на кладовище.
Ми провели розкопки по всій площі меморіалу, і на даний момент не виявлено ані людських останків, ані будь-яких інших предметів чи артефактів, які би говорили про наявність поховання. Даний радянський меморіал був просто меморіалом без реальних людських поховань, без братської могили.